А якщо вона не хоче брати цицю, відмовляється чомусь?
Якщо вона відмовляється, в першу чергу нам потрібно заспокоїти дитину, поспілкуватись, поговорити, тому що коли дитина плаче і незадоволена, і ми даємо їй цицю, це неправильний підхід до грудного вигодовування. Ми заспокоїмо дитину, грудне вигодовування – це емоції, вам має бути приємно, вам має бути в кайф, і ви маєте бути двоє задоволені.
Який інтервал між годуваннями зберігати?
Інтервалу між годуваннями немає. Ми даємо дитині молочну залозу по вимозі, тому що у нас вже і вік такий, що ми трошки більше. Інтервалів на грудному вигодовуванні немає. Коли дитина захоче, тоді й даємо.
Дуже дякую.
Так, будь ласка.
До якого віку потрібно годувати дитину? Можна, потрібно?
Угу. Оптимальний час годування дитини – це є вік дитини, це є 2 роки. Але ми будемо слідкувати за дитиною, як вона в нас розвивається, який в нас є контакт з мамою, бо відлучити від грудей, завершити грудне вигодовування – це також емоції. Якщо мама буде готова, то ми можемо відлучити дитинку до 2 років. Основний момент, щоб мама була готова до завершення грудного вигодовування.
А як відлучати дитину від грудей?
Ви також запишетесь до мене на консультацію, ми з вами пропрацюємо ваш графік, тому що дуже важливий графік, який у вас і режим є. І, відповідно, будемо підбирати до вас індивідуальну програму по завершенню грудного вигодовування. Але старайтеся довше кормити, будь ласка, і не просіть мене, і не приходьте скоріше.
Дякую. Не будемо, ні.
Добре? Добре.